Всім привітики! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас розпакування знову, і нарешті я все-таки повернулася до вас в такому форматі. Мені вже набагато краще, якось, знаєте, на щастя, лише там днів три лише я себе не дуже хорошо почувала, і зараз все нормально, і чому я дуже рада. Тому давайте сьогодні подивимось ось таку коробочку, це замовлення Livesta. І давайте дивитися. Є тут і те, що я саме собі замовила, але багато чого в мене замовили, ну, мої родичі, можна так сказати. Я зараз замовлення в Лівесті роблю не кожен каталог, а лише тоді, коли там, знаєте, багато кому що потрібно з моєї родини, і там вже назбирується якийсь об'єм замовлення нормальний, і потім я замовляю. Тому цього разу також я все, ну, назбиралось нормально всього, тому я зробила. По якому каталогу, фу, не скажу вам, я не пам'ятаю те, що зараз діє, який він по рахунку, не знаю, не пам'ятаю, в мене нема каталога, я не замовляю тепер каталоги, я в електронному вигляді все, що мені потрібно, дивлюся там і замовляю. І давайте почнемо все підряд діставати. По-перше, я замовила ось такий аромадифузор. Це виробництво Livesta Home. Я так розумію, не так давно ці аромадифузори з'явились в компанії. Так, зараз скажу. Це я не собі, це в мене замовили, але якщо сподобається людині, то я собі також потім замовлю. Йде в комплекті чотири ось такі палички і йде сама ємність. Так, зараз. Ага, вона дуже плотно там сидить, напевно, не дістану. Ну, звичайна бутилочка аромадифузора, як і всі, класична, і об'єм сто п'ятнадцять мілілітрів, кава лате. Аромат. З упаковки вже відчуваю цей аромат, от реально кава. Дуже приємний, як по мені, побачимо, скільки він буде працювати. І він мені вийшов, він був по акції сто шістдесят дев'ять гривень. Так, далі. В кінці каталогу була гарна пропозиція на ось такі гелі для душу. Це, я так розумію, також якась новинка. Це також виробництво Livesta, кавун, триста п'ятдесят мілілітрів. Я вже нюхала, відкривала.
Це от реально аромат кавуна, я б навіть сказала, якоїсь такої жуйки кавунової, от щось таке, дуже-дуже приємний аромат. Це я спочатку собі замовила, але потім мама сказала, що їй потрібен гель, тому він піде мамі. Дуже приємний і ціна так, вісімдесят гривень. Так, далі. Я собі замовила, це також по акції був ось такий, це так, як він називається, щоб правильно вам сказати, віск. Так, моделюючий віск для волосся з волокнами. Це в нас бренд Zenix. Це, знаєте, один час дуже було популярно ось ці гелі-павутинки, які там прибирають всі пушкові оці волоски, оце все. І нарешті в мене також руки до такого дійшли, я собі замовила ось така велика доволі упаковка. Так, ось так виглядає. Дуже такий він густий, він навіть не движеться в упаковці. Ну, аромат косметичний, доволі приємний. І як уже буде працювати, я, звичайно, подивлюся, спробую і потім відгук свій залишу чи на каналі, чи побачимо де, потім як буде в мене вже відгук. І коштував він сто п'ятнадцять гривень. Далі, як завжди, мої замовлення в Livesta не обходяться без ось цього гелю з кінським каштаном, дві упаковочки по п'ятсот мілілітрів кожна. Це в мене я і собі беру, але в мене ще поки є, собі я поки що ще не брала. І мама моя таке бере, і бабуся бере, і там якась подруга бабусі також тепер бере. Всі обожнюють ось цей гель, він дуже допомагає при, ну, коли ви дуже втомились за день, у вас там ноги, руки, ну там все таке втомлене, болить, то дуже гарно е, освіжає і розслабляє е, м'язи, тому дуже класний засіб, обожнює вся, вся моя сім'я. Тому замовила дві, і він був по сто вісімдесят гривень кожен. Так, далі. Ось такий, це бальзам після гоління Livesta Men сто мілілітрів. Це якась також новинка, раніше не бачила такого. Мені подобається, що йде ось такий, давайте я навіть, ну, так як це в мене замовила, замовив папа, то Я можу. О. Бачите, який він? Він такий е, білий, як молочко, хоча такий все одно, знаєте, доволі такий водянистий, доволі такий зволожуючий. Ну, аромат, як у чоловічих засобів. Побачимо, як він буде працювати. Коштував він вісімдесят дев'ять гривень. Так, далі. І далі в нас ще тут залишилась побутова хімія. Замовили також у мене батьки мої ось таке мило. Це вже, я б не сказала, що новинка. Так, зараз я відкрию. Це мило, яке повинно видаляти, знаєте, якісь такі забруднення, мазут, ну, щось таке, от як чоловіки, чоловіки там щось в гаражі там роблять, все, і потім руки забруднені, то ось це мило повинно допомагати дуже гарно це все відмивати. По відгукам я почитала, пишуть, що, що реально справляється з цією задачею, тому батьки <laughs> замовили, так як ну, мій тато працює з технікою постійно, <laughs> оці всі мазути, оце все, тому йому таке потрібно. Побачимо, чи реально справляється, чи ні. Якщо так, тоді також залишу свій відгук. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Давайте, який тут аромат, мені цікаво. Аромат доволі приємний, такий якийсь цитрусовий начебто. Так, і е, коштувало воно, це з моєю знижкою, з усім, двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, не дуже бюджетно, але якщо, ну, от реально він робить те, що, те, що заявлено, то можна замовити. Плюс воно дуже таке, знаєте, густе, я думаю, його небагато потрібно. Так. Далі ось такий <laughs> все плівки. Далі ось такий засіб для скляних поверхонь. Це я вже собі взяла, так як в мене якраз закінчився засіб для, для зеркал, для вікон, то вирішила взяти ось цей. Він коштував шістдесят дев'ять гривень по акції, тому ну, чому б не взяти? Навіть, напевно, в Аврорі якісь там більш-менш дешеві так коштують. Ну, побачимо, як буде цей працювати. Якраз на наступне вже прибирання вже піде цей засіб.
Так, і останнє, що в мене тут є, це засіб для миття посуду. Це також Livesta Home з яблуком п'ятсот мілілітрів. Ну, відкривати не буду поки що. А, коштував шістдесят дев'ять гривень цей засіб, і в мене вже був такий колись, я колись собі такий замовляла. В принципі, він доволі непоганий, якщо по акції брати, то нормально. Якщо по повній ціні каталогу, то він цього не коштує. Ну, а так, взагалі, аромат приємний, піниться доволі гарно, ну, відмиває все, в принципі, я ж кажу, по акції можна брати, тому взяла собі в запас. Отже, ось таке у мене було замовлення, тут найбільше все таке ем, побутове щось таке, нічого такого особливо доглядового, декоративного немає, але цього в мене і так всього вистачає. Замовила лише те, що от реально потрібно. І вийшло по балах на двадцять шість з копійками балів це замовлення. Ну, нормальне. <laughs> Тому ось так, пишіть, що з цього ви використовували, які у вас є відгуки. Пишіть, що ви любите замовляти в Лівесті, якщо ви там замовляєте. Буде дуже цікаво почитати. Ну, а ми побачимось вже в наступних відео. Не знаю, що це буде точно. Можливо, буде, будуть також розпаковки Єва та мейкап. Побачимо, що точно не знаю, що наступним буде, але багато всього буде виходити, тому що початок місяця в мене взагалі там з відео завал. І порожні баночки, і косметичка, і звіти по проєктах, ну, багато всього. І, а, і ще ж і буде макіяж новинками е, серпня також. Тому це все чекайте, все буде. Підписуйтесь, щоб не пропускати. Ну і також поставте вподобайку на це відео. Це допомагає саме розвитку каналу і його просуванню. Тому ось так. Всім дякую, що залишаєтесь зі мною. До наступних зустрічей. Всім па-па!